Закінчимо історію з ноутбуком Asus. Послухайте, як хрумтять кнопки залитої клавіатури. Робимо фото на пам'ять і приступаємо до операції мийка кнопок клавіатури. Операція без наркозу. Ось гляньте, під кнопочками залишки коли чи кави, неважливо. У будь-якому разі нам потрібно зняти кожну кнопочку, кожну-кожну. Ну і ось так у нас приблизно вийшло. А далі на черзі кріплення кнопочок. Їх також треба зняти і вимити, кожну окремо. Робота кропітка, в процесі потребує концентрації і уваги, щоб нічого не зламати. А ось тут можна зацінити майже голу клавіатуру. Далі бризкаємо містер мускулом на ватну паличку і протираємо кожне посадочне місце під кожну кнопочку, щоб все залиття вимити. Самі кнопки і кріплення погружаємо в спеціальний контейнер і забризкуємо тим самим містер мускулом. А далі запускаємо в роботу руки, зубну щітку, серветку і швидкість. До речі, з приводу швидкості і способу. Дехто розбирає ноутбук повністю і миє клавіатуру разом з корпусом. Потім довго сушить і збирає ноутбук назад. Нам здається, то дуже довго, адже наш спосіб займає десь приблизно 1,5 години робочого часу. А то й самі подумайте, скільки треба часу, щоб розібрати ноутбук, вимити, висушити і знов зібрати. Але кожен спосіб має право на життя. А ти підписуйся.